Книга пророка Ісаї, розділ 18. О краю, де шумлять крила по той бік рік кушійських, ти, що шлеш послів морем на очеретяних човнах по водах. Ідіть, швидкі посланці, до народу дебелого, засмаглого, до народу здавна страшного, народу могутнього, який інших підбиває, землю якого ріки розтинають. О, ви всі, що населюєте вселенну, ви, що на землі живете, коли підіймуть стяг на горах, вважайте, коли засурмлять, слухайте. Бо так сказав Господь до мене. Я дивлюся мовчки з мого житла, як ясна спека при світлі сонця, як росяна хмара під жнивну спеку. Бо перед винозборами, коли спаде квіт, і коли зелені грона почнуть достигати, він відріже ножем гіллячки і парості відітне, він їх пооббиває. Усіх разом полишить хижим птицям у горах і диким звірам у краю. Буде хиже птаство на них літувати, і усі звірі в країні на них зимувати. Тоді народ цей дебелий, засмаглий, народ цей страшний здавна, народ могутній, що інших підбиває, що його землю ріки розтинають, принесе дар Господові сил на місце імені Господа сил, на Сіон гору.